Ця трагедія сталася під вечір у спальному районі міста. Перехожі почули крик, а за мить вже побачили хлопця, який стрімко падає з висоти сьомого поверху. Далі удар головою об асфальт, швидка і реанімація. Постраждалий юнак, кажуть медики, був приречений. До лікарні він потрапив уже в стані клінічної смерті.
Пацієнт з діагнозом політравма поступив в агональному стані. Лікування на рівні реанімаційних заходів. Травма, на жаль, виявилася несумісною із життям. Хворий помер через 30 хвилин після перебування в відділенні.
Загиблому юнаку лише 16. Сім'я повна і цілком здорова, тому сусіди й гадки не мають, як і чому сталася ця трагедія.
Трудолюбиві люди, у всіх міроприємствах приймали участь в суботники, які ми організовуємо. Вони кожне свято, кожну неділю в церкву ходили. Я не знаю, що сталося, навіть що керувало тою дитиною, не маю поняття.
Юнак навчався у 10 класі 28-ї школи Рівного. Для вчителів та однокласників його загибель стала цілковитим шоком. Вікторія Дроздик – класний керівник загиблого. Хлопець, розповідає жінка, був дещо замкнутим. Але що це було – самогубство чи нещасний випадок, вона стверджувати не береться.
Уроки проводити дуже тяжко, і діти зараз всі готуються до похорону. Зараз ми йдемо на похорон, щоб попрощатися з Вадимом, віддати йому останню шану. Мені дуже шкода, що сталася ця трагедія, тому що хлопчина у нас, він був звичайний, спокійний.
Загибель юнака розслідує поліція. Правоохоронці кажуть, всі травми, що отримав хлопець, це результат падіння з висоти.
Хлопець, учень 10 класу, вистрибнув із вікна у 16-річного хлопця політравму, перелом кісток тазу, нижніх кінцівок, щелепи, травматичний шок, відкриту черепно-мозкову травму.
Тому головна версія слідства – самогубство. У поліції обіцяють перевірити інші версії слідства, як то нещасний випадок чи навмисне вбивство. Кримінальне провадження вже відкрили, але якщо не будуть знайдені причетні до загибелі юнака або якісь докази альтернативних версій, справу закриють.